Привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні традиційно ми в прямому ефірі будемо спілкуватися на тему Польщі, на тему перетину кордону, на тему легалізації в Польщі. І, звісно ж, я в прямому ефірі буду відповідати на ваші запитання. Також хочу сказати, що на численні ваші прохання <clears throat> відносно процедури, інструкції, як правильно податися на карту побиту в Польщі, тобто отримати В Н Ж, то е, я буду розповідати в одному із наступних відео. Від вас, друзі, це я прошу написати від одного до ста, як мене видно та як мене чути, зробити максимальний репост і, звісно ж, щоб не пропустити відео про інструкцію, як податися на карту побиту, підпишіться на канал і, звісно ж, я буду про це розповідати. Також, друзі, напишіть, будь ласка, як мене видно та як мене чути від одного до ста. Зараз ми декілька хвилиночок ще зачекаємо, щоб більше користувачів приєдналися до нашої трансляції. І будемо розпочинати. Супер, уже люди приєднуються. Всім привіт, привіт, друзі, хто приєднується, будь ласка, напишіть від одного до ста, як мене видно та як мене чути. Також напишіть, з якого міста ви дивитеся цю трансляцію. І по можливості зробіть поширення в соціальних мережах, щоб більше українців почули відповіді на поширені запитання. Також, друзі, користуючись нагодою, відразу хочу на початку сказати, що в прикріпленому коментарі в чаті є посилання на телеграм-канал, в якому хто проживає в місті Краків, зможе зареєструватися е, на таку зустріч з юристом з України, який буде допомагати вам вирішувати всі питання, які пов'язані із юридичними питаннями, які потрібно вам вирішити в Україні. Тому ви знайдете посилання на телеграм-канал, а в телеграм-каналі є посилання на реєстрацію, на Google форму, в якій ви запишетеся. Це все буде проходити в місті Краків, організатор фундація Welcome E U. І, звісно ж, приходьте і побачимося ще. Разом поговоримо, і я вам також допоможу дати відповіді на ваші запитання. Так, Легніца. Познань сто відсотків чути. Напишіть, будь ласка, друзі, від одного до ста, як мене видно та як мене чути. Та з якого міста ви дивитеся цю трансляцію. Я, напевно, ще паралельно зроблю плоти з Фейсбука, також трансляцію. Рівне. десять відсотків. Слабо, слабий у вас, напевно, інтернет. Слабенький. Кошалін, Лешно, Свіноуще. Чути добре. Гдиня п'ятдесят відсотків.
Хмельницький, Дніпро, Слупськ. Чути добре. Чудово. Добре, Освєнчим, Освєнчим, Радлін, Люблін, Леба, Уемба, Італія, Лодзь, Щецин, Львів. Добрий день. Як на кордоні дітям скасували статус, то можна відновити? Звісно, що можна. Так, можна. Йдете до уженду гміни або ж уженду міста і просите їх, щоб вони вам відновили. Так, Щецин, Германія, Тернопіль, Краков, Чешин, Замарський, Варшава, Вроцлав, Сардиня, Коломия. Мама їде завтра в Польщу. Можливо, чули, як там ситуація на кордоні? Укрпол. Все окей, можна їхати. Блокад поки що жодних не передбачається. Касель, Межова, Сардиня, так я вже говорив. Сардинія, ого. Чортків, Ослов, Вроцлав, Вроцлав, Балі. Круто, Олександр Гвоздецький. Якраз туди плануємо летіти, коли гроші назбираємо. Е... Добрий день. Є в жінки третя група інвалідності. Я можу переїхати кордон? Так, можете. Напишіть в гуглі документи для супроводжуючих з інвалідністю, для супроводжуючих осіб з інвалідністю. До речі, друзі, ще раз нагадую, ви можете поділитися цією трансляцією, щоб більше українців побачили відповіді на поширені запитання. Привіт з Дніпра! Я теж вам з вами назбираємо грошей. Без проблем. Головне, щоб моя дружина не була проти. Вітає Хмільник. Привіт, Шацька. Привіт з Кракова. Крощенко. Смільниця з Польщі. В Україні є черги? Треба вам долучатися до групи, е, які є черги на кордоні, і тоді ви будете значить, знати точно, тому що, м, тому що я не можу знати, яка ситуація на кордоні по одній єдиній причині, по якій ви не можете. Камери на кордонах не працюють. Так, чи рахують дні по біометрії для біженців? Для всіх рахують, абсолютно для всіх. Привіт з Гдині, Ярослав. Вітмунд, Німеччина. Доброго дня. Чи можна вже йти подавати заяву на шлюб у Кракові, а в українське консульство? Е, чесно кажучи, я ще поки що не уточнював. Е, потрібно написати до них електронного листа, а ще краще зателефонувати і уточнити. І рекомендую не в Кракові дзвонити до них, а дзвонити в Любліні, тому що там легше додзвонитися.
Вінниччина. Привіт з Лодзь. Ло... Привіт, Лодзь з вами. Торунь. Привіт всім, друзі, з Кракова, тому що саме звідси я роблю цю трансляцію. Паралельно йде і на Ютубі, і на е, Фейсбуці трансляція, так що, якщо щось, я буду паралельно відповідати і там, і там. Сумська область, місто Ромни, Познань. Так, Уляна в нас запитує, Матківська, підскажіть, як зробити візу по карті поляка? Чи статус УКР це пропад... ще проп... е, чи статус УКР не пропаде? Статус УКР у вас в будь-якому випадку не пропаде, не пропаде. Але можу сказати наступне. Е, якщо ви будете в Україні більше тридцяти днів, то ви не зможете зробити, е, ви не зможете його не втратити. Тобто, якщо ви в Україні будете більше тридцяти днів, то ви по-любому його втратите, але ви можете його відновити в Польщі так само. Привіт, Шльо... Шроди Шльонський, Кос... Косчина Додров, Варшава, ви супер. Так, що нам ще пишуть? Якби ще ці коментарі не збивались, було б супер. Херсон вітає. Мы из зоны боевых действий, мы сможем выехать за границу? Так, якщо ви не військово... Якщо немає загранпаспортів, так, зможете. Паспорт дитини закінчується двадцять першого лютого. Дитина в Іспанії. Потім при поверненні проблем не буде на границі. Треба про-, продовжити ваш закордонний паспорт, точніше дитині, продовжити закордонний паспорт в консульстві України на території Італії. Порадьте людей або фірми, які допоможуть в поступанні дітей у вузи польські. Не маю таких. Сергій, їздили по візі? Чи можуть песель УКР по-, поїхати? Чи можу по песель УКР поїхати? Ну, якщо він у вас є, то вам треба не песель УКР мати, а вам треба довідку ДІЄПЛ зробити. Так. Чи можна на Україні підключити додаток ДІЄПЛ? Ну, дивіться, якщо ви маєте профіль зауфаний, то так. Привіт. Хто має троє дітей, чоловіки можуть їхати в Польщу? Так, якщо дітям до вісімнадцяти років, е- треба мати копії свідоцтв про народження нотаріально завірених і можете їхати. Тато злодій, таке балакають, що в Польщі Захід може забрати. Та вже це балакають, балакають, їм нема що робити, просто та й балакають. Це балакають антиукраїнські люди, які завжди це говорили. Я ще пам'ятаю, що війни в Україні не було, і вони це саме говорили. Хтось, можливо, чув про це, то, то знає.
Також, друзі, в описі до відео ви знайдете контакти надійної команди, яку я рекомендую, яка займається підготовкою та допомогою в подачі документів на карту тимчасового побиту на основі роботи, на основі карти поляка чи на основі бізнесу в Малопольському воєводстві, або ж якщо ви тут недалеко, то вони вам допоможуть заповнити документи, але єдине, що вам треба буде сюди приїхати. Всі контакти ви знайдете в описі та в прикріпленому коментарі. Їх я рекомендую. Надійна команда. Наташа Пурик. Підскажіть, будь ласка, куди звертатися в Польщі, коли роботодавець не виплачує заробітну плату? Є умова зліцення. Дякую. Треба звертатися а, до Панствової інспекції праці. Так і пишете в Гуглі. Панствова інспекція праці. І саме вони можуть вам допомогти, якщо ви працювали офіційно і вам не виплатили заробітну плату. А, Галина Сергієнко. Мужу исполнилось вчора шістдесят лет. Може перетинати кордон. Василь Ленько. Сергій, підскажіть, будь ласка, чому я, чесно, вже більше чотирьох місяців на подачу карти побиту, бо... Ага, чекаю вже більше чотирьох місяців на подачу карти побиту, бо навіть ще немає відбитків пальців. Роблю через агенцію. Дякую за відповідь. Дивіться, пане Василь, взагалі невідомо, як ви подавалися на цю карту побиту, в який спосіб. Можливо, ваші документи були надіслані поштою. Якщо в такий спосіб, а ще всі документи не були надані, тобто ви не проплатили за внесок або ще щось, то ця справа буде так довго тягнутися. От саме та команда, з якою я е, е, співпрацюю і їх рекомендую, то вони без проблем це все вирішують і без жодних агенцій і так далі, бо агенції хочуть, щоб ви чим подовше в них працювали, тому затягують спеціально ці справи. То я вам скажу, що треба буде почекати, ну, бо це через агенцію. Є досить багато таких компаній, які займаються спеціалізовано допомогою в збиранні документів для подачі на карту побиту. І вони вам кажуть, які документи потрібно, вони збирають весь цей пакет документів, роблять чудесно, виконують свої послуги і все. І ви задоволені, і вони задоволені, тому що ви їх потім порекомендуєте. Ну, не, не всі, звісно ж, компанії, тому що дзвонили до мене люди, які в Німеччині платили по півтора тисячі євро або ж по дві тисячі євро, їх потім кидали невідомо куди. Світлана, напишіть сімнадцятилітніх дітей на... Що на? Не зрозумів, як... Що на? Допишіть, будь ласка, до кінця. Доброго дня. Чи потрібно мені у поданні під тридцять сім вказувати дохід від української компанії? Працюю онлайн, проживаю в Польщі. Не потрібно. Кам'яна Ягура. Якщо сину вісімнадцять років, він в Україні ще навчається, чи зможе він перетнути кордон? Зможе. Я в Польщі вже більше десяти років, маю тут фірму, хочу їхати в Україну добровольцем, щоб... Е, ш... Так, секунду зараз.
Мгм. А у Фейсбуці дуже багато питань прилетіло. Так. Будь ласка, хто там писав за добровольця, прошу ще раз продублювати свій коментар, бо я не можу його знайти. Боже, так складно в цьому Фейсбуці розібратися з цими коментарями. Бажаю здоров'я, Сергій. Дуже дякую. Добрый день. У меня уже не, у меня уже не третья группа. Могу выехать с женой? Так, можете. Тільки треба буде всі підтвердження надати. Катя Табачнюк. Сергій, добрий день. Я приїхала в Бельгію з двома дітьми. Діти без закордонного паспорта. Не можу зробити паспорти у консульстві. Немає вільних слотів. Вже пару місяців. Що робити? Дітям чотири роки і один рік. Ну що робити? Шукати вільні місця, вільні дати і записуватися. Так само ви можете це в Польщі зробити, тільки єдине, що вам сюди потрібно буде їхати. Або ж спробуйте в іншій країні це зробити. Ось. Чи можу виїхати до, до України по продовженій карті з новим чистим паспортом? Дивіться, зараз уже немає е, загрози, стану загрози епідемії. Всі українці, що зараз перебувають на території Польщі, вони перебувають згідно останнього опублікованого закону, тому не рекомендую цього робити. Робіть нову карту, тоді зможете виїхати. Якщо карта закінчилася, ну то ви можете вже візу зробити. Якщо е, заїхав до війни, документи закінчилися в жовтні, доки я можу бути в Польщі? До двадцять третього серпня. Віктор Мален. Я знаю Мален, маємо там знайомих. Острів Мазовецька. Так. шістдесят років не може. Як це не може? Може шістдесят років. Ага, шістдесят років, здається, ні, шістдесят один має бути, але я уточню це питання і вам повідомлю в одному із наступних відео. Чи випускають третю групу чоловіків за кордон і чи довго будуть випускати? Випускають, але не знаю, чи довго. Якщо мені тридцять років, батька третя група інвалідності, можу з ним виїхати? Так, ви можете з ним виїхати, але з ним і повернутися будете зобов'язані. Привіт. Я смогу выехать? У меня втор... на, на два місяці справка як тимчасово отстранен. Ні, не зможете. Чи можна подавати на карту? Так, можна.
Олег Бараков. Э, как получается призыв с семнадцатого на выезд можно осуществлять, если у тебя дети до восемнадцати, а организм человека формируется до двадцати четырёх? Получается, человек еще не осознан, жизнь его не могут убить на войне. Якби українською написали, то я не російську всю, не всю розумію. Скажіть, будь ласка, чи чути щось про продовження терміну перебування українців після серпня? Та ми ще не дожили до серпня, то ж півроку. Я взагалі всім говорю, що у кого є можливість, то подавайтеся на карту побиту. У кого немає, тоді чекайте, будемо дивитися, що там будуть які роз'яснення. тридцять хвилин буде тривати, друзі, ця трансляція, щоб ви орієнтувалися відразу. Любов Мацишин. Добрий день. Якщо чоловік матиме свідоцтво про народження дітей оригінали, то підходить чи треба завірити нотаріусом? Ні, якщо оригінали, ну то взагалі не потрібно завіряти нотаріусом. Я ж говорив, копію. Якщо будете мати копію, то треба затверджувати в нотаріуса. дев'ятнадцять років за кордон не можна. З другою групою випускають, на останній раз проходив МСЕК у дві тисячі тринадцятому році. Ну, взагалі довідка МСЕК не, не, не допомагає, там треба мати В Л К, військово-лікарняну комісію, і тоді можна виїжджати. Або ж пенсійне посвідчення, так? Скажіть, будь ласка, чи тут чути щось про продовження терміну... Ага, це вже говорив. Добрий день. Доброго дня. Чи зможу я виїхати відстрочці з військкомату на шість місяців в Польщу? Дивіться, ви повинні взяти дозвіл в військкоматі, чи вам дозволять, чи не дозволять виїжджати. Ось. Чи можна виїхати за кордон, якщо має сестра третю групу? Так, можна. Е, тільки ви маєте разом проживати з нею. десять років живу в Польщі, маю фірму, їду в кінці лютого в Україну воювати добровольцем. Що буде з фірмою, якщо в цей час, коли я буду в Україні, май, е, не, не будуть сплачені ЗУС, УС, дякую. Дивіться, а як ви думаєте, що буде? Звісно ж, вам буде все нараховуватися, штрафи і так далі. Тобто ви фактично більше ніколи не приїдете до Польщі, поки не сплатите штраф, не позакриваєте ці всі е, коментарі і так далі.